Всіх вітаю, камради, на своєму каналі. Вибрався я на коп вже. Вибрався я на свої старі місця. Завжди щось на старих місцях є. Ходиш, не ходиш, скільки б не ходив, все одно знахідки будуть. Але в цей раз вже я попав на поле, от передисковане все, якраз готове для копу, і на цьому полі я ні разу не був. Я бачу, тут на карті стояли хатини, але так виходило, що я не попадав сюди ні разу, щоб було поле прибране. А то завжди було чи засіяно, чи ще щось там, якісь проблеми. Так що сьогодні я вже походжу по цьому полю. І там ще є в мене місця в запасі, ті, що я знаю. Так що, надіюсь, буде щось цікавеньке. Все, всім приємного перегляду, а мені крутих знахідок. І от, люди, в мене сигнальчик. Ось щось в грудочці. Так, ніби монітосина. Щось таке цікаве, треба підчистити і подивитись. Дуже тут хороше, дуже. Але дивіться, люди, як тут виходили вже копарі. Тут слід на слідові. Я навіть не знаю, чи варто взагалі сюди заходити. Переорано все чітко і виходжено. Просто капець. Зайшов я трохи в ліс, так як вітер дуже сильний і поле вибите. І знайшов в лісі тут заброшечку таку. Будиночок стоїть, там виноград росте в тій стороні. Ще хлів, споруди всякі розвалені. І зайдемо в серединку. Хтось дрова запас. Мабуть, тут охотники відпочивають. Собі зробили столик.
Тут же, мабуть, все перешало на тому горищі, так що немає сенсу навіть тут ходити. От, люди, я походив по тому полю, вон по ту сторону машини. Бляха, той вітер, то капець. І пройшов я, там поле йде тако за цим лісом. І пройшов я ще лісом цим. В лісі була заброшка, погуляв і вийшов я вже на це поле. Тут ніби ніхто не ходив, не видно слідів, але я знайшов тут цеглу і скло. Так що, очевидно, тут була хатина. І в мене сигнал. І сигнал вже такий монетний був. І от дивіться. Щось маленьке таке, але кругляшок. Радянщина. Чи й пізній, радянщина пізня. 65-й рік. Ну вже щось. Так що іду далі. Йду я по такій дорозі. Вон там на горбі, там є поле, там було ЧК, але зараз там щось росте, ну ніби це ріпак, і його якраз дискують. Так що трошки я поганувато приїхав невчасно. І я вирішив прогулятися, тут є доріжина по цій дорозі, так. Там внизу буде річка Стир йти, велика. Так що цікаве тут місце, але жаль, що його зараз якраз обробляють. Мабуть, я не встигаю вже 5 година. І вже йду я додому, буду їхати точніше. Вон йду до машини. І от в мене, люди, був сигнальчик тут. Викопав ямку. І десь я його викопав. І такий чистий.
114 б'є, чистий рівний сигнал. І десь тут мені викинувся кругляшок. От подивіться. І це вже, мабуть, то імперія. Так било класно. Ну, не бачу я нічого тут. Ну, зараз я буду чистити і будемо дивитися, що там цікавого. Я то підчистив його, але краще не стало. Тут щось ніби вгроблена вона, чимось вдарена. Ну, не читається, лиса взагалі. Ну, буду шукати далі. У мене от сигнальчик, я на такому полі знаходжуся. І тут у мене сигнальчик. Ось. Це годинник. Ну, те, що від нього залишилось. Що там написано? Нема з собою води. І там щось заляпано, не можу прочитати до кінця. Та, мабуть, нічого не варті. Це якесь фуфло. Але вже свідчить про те, що тут щось таке було цікаве. Так що все шукаємо. Недалеко відійшов я від машини, і в мене цікава знахідка. Ось. Частинка чогось. І тут є якийсь символ. А ну зараз. Не зрозуміло щось мені нічого. Ну, щось непонятне. Зараз я буду розглядати і побачимо. Внизу я трошки його підчистив в тому місці, де цей символ. І там ніби якісь, ну щось на, може, старослов'янський пише, ну, не знаю, чи російською. Але це період царизму.
Щось то точно, це з міді чи з латуні, я не знаю. Вон. Червоніє ніби латунь. Ну, цікаве щось таке. Що б це могло бути, не знаю, так що підказуйте. Ось що я думаю, можливо, це був самовар. Це частина його. І от кран я знайшов просто такий. Так що, можливо, це частина самовара. Зараз буду тут ходити, бо отут я в ямці його знайшов. Першу частину. Ось тут же крана цього. Так що все, буду зараз в цьому місці брати коло і ходити по кругу. Ну все, буде щось цікаве, буде включатись. Ось ще частину викопав. І тут ще якісь ініціали є. СА ніби. Що це таке було? Ну, побачимо, може знайдемо цілу річ. А я зразу не передивився, тут, виявляється, ще одна є частинка. От тут же щось більше є зображення. І знову щось написано. Що це таке? Ну, зараз буду дивитися. От і все, покопав вже я. Вже сонце заходить. Так що отакий в мене результат ось получився. Це монети. Оці два годиннички, частинки, точніше їх. Оце краник від самовара, я думаю. І оце частина, мабуть, самовара. Тут якісь зображені символи, щось написано, але треба дивитися вже вдома, чистити. Отакий результат. Ну і ще шмурдячок. Все, люди. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки. Надіюсь, далі буде краще. Всім до зустрічі в нових відео.